Вімкніть мікрофон, пане Олексію, не чути.
Так, вибачте, вибачте. Erasmus Plus – це програма міжнародної співпраці Європейського Союзу з іншими країнами світу у сфері освіти, молоді та спорту. Програма має на меті підтримку освітнього, професійного та особистого розвитку громадян ЄС і поза межами задля внеску для стійкого зростання якості робочих місць і соціального згуртування, для розвитку інновацій та посилення європейської ідентичності і активного громадянства. Програма підтримує можливості навчальної та академічної мобільності в освіті та для молоді, проекти та партнерство, розвиток стратегії співпраці, професійні мережі та відкриті ресурси. Основні види діяльності та конкурси, в яких можуть виступити заявники і партнери закладу вищої освіти та співпрацювати з усіма країнами світу. Це модулі, кафедри і центри досконалості. Основним з напрямків Erasmus+ це напрям Жака Моне. Ціль напряму Жака Моне в рамках програми Європейського Союзу Erasmus+ – це активізувати євроінтеграційний дискурс, сприяти досконалій євроінтеграції студій, залучати заклади вищої освіти до дослідження євроінтеграційних процесів, поширити ідеї об'єднаної Європи, знання про Європейський Союз у широкому суспільстві, ну і за межами наукових кіл та спеціалізованих аудиторій, наближаючи ЄС до громадськості. Модуль Жака Моне – це коротка програма викладання або курс у сфері студій Європейського Союзу в закладах вищої освіти. Кожен модуль триває 3 роки з мінімальною тривалістю 40 годин, посилення викладання на навчальний рік. Модулі можуть бути зосереджені на одній конкретній дисципліні європейської студії або багатодисциплінарними за своїм підходом. Як модуль Жака Моне і реалізується наш курс «Цифрова трансформація прав. Досвід ЄС». Детальніше про програми та напрямки Erasmus+ ви можете дізнатися на сайті Національного Erasmus+ офісу за посиланням, що ви бачите на слайді. А перед тим, як ознайомити вас з структурою та особливостями реалізації курсу, хотілося б сказати пару слов про те, з чим ім'ям було названо цілий напрям діяльності у сфері європейських студій і чому його ім'я пов'язують з євроінтеграційним диспутом. Далі ми передаємо слово. Зараз подивимось. У нас пан Сліпченко підключився.
Не підключився. Так, Микола Іванович, мені продовжити, чи ви?
Так, пане Олексію, я так думаю, що продовжуйте. Це проект більше орієнтований саме на вашу кафедру.
Так, зрозумів, так, дякую. Так, дивіться, Жак Моне це відомий французький політолог і дипломат, який розпочав комплексне економічне планування в Західній Європі після Другої світової війни. У Франції він був відповідальним за успішний план, розроблений для відбудови та модернізації зруйнованої економіки цієї країни. Народився він в 1888 році, помер в 1979 році. В основному він був відомий як політекономіст та дипломат. Незважаючи на це, він ніколи не обирався на державну посаду. Його вплив в європейському будівництву був фундаментальним. Моне представляв Францію в Міжсоюзницькій морській комісії під час Першої світової війни, а після неї обіймав посаду заступника генерального секретаря Ліги націй з 1919 по 23 рік. Його діяльність включала реорганізацію сімейного коньячного бізнесу та партнерство у Нью-Йоркському та інвестиційному банку. На початку Другої світової війни він очолив Франко-Британський економічний координаційний комітет і, що знаково, запропонував Вінстону Черчиллю створити Франко-Британський союз у 1940 році. Моне був розробником комплексного плану відбору та модернізації французької економіки. Цей план Моне був прийнятий урядом у 1947 році. 9 травня 1950 року відбулась подія, яка стала днем народження європейських співтовариств. Моне, співпрацюючи з Міністерством закордонних справ Франції Робертом Шуманом, став реальним автором плану, викладеного в декларації Шумана. Суть пропозиції – це створення спільного європейського ринку вугілля і сталі, передавши контроль над цим стратегічними галузями незалежному наднаціональному органу. Метою була не лише економічна інтеграція, а й покласти край фінансово-франко-німецькому протистоянню та створити пролог до Європейської Федерації. Саме тому 9 травня сьогодні святкується як День Європи. Реальним автором плану, викладеного у декларації, був саме Жак Моне. Політична значимість цієї економічної пропозиції була набагато вагоміша, оскільки економічна інтеграція мала стати прологом до створення Європейської Федерації. У 1951 році Франція, Західна Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди та Люксембург підписали договор про створення Європейського об'єднання вугілля та сталі. З 1952 року по 1955 рок Моне був президентом вищого органу Європейського Союзу, яке надихнуло на створення Європейського економічного співтовариства або спільного ринку у 1957 році. Шуман і Моне не просто висловили ідею щодо об'єднання Європи на федеративних засадах, вони розробили концепцію реалізації своєї ідеї, яка отримала підтримку національних урядів із наступним доповненням і уточненням. Тобто принципи положення концепції наступні. Перше. Єдина миролюбива Європа на принципах демократії, ринкової економіки, миру та рівноправного співтовариства. Друге – це реалізація кінцевої мети федеративної Європи, яка мала відбуватися поступово. І останнє – це розбудова об'єднаної Європи повинна розпочатись саме з економічної сфери. У жовтні 1955 року Жак Моне висунув пропозицію перетворення Європейського об'єднання вугілля і сталі на зародок майбутнього національної Європи. Цей процес мав відбутися через посилення інтеграції і в окремих секторах економіки, так званий функціоналізм. Це забезпечувало передумови для створення політичного союзу завтрашнього дня. Моне активно переконував опозиційні сили щодо поглиблення інтеграції і було головною передумовою для зміцнення європейської стабільності та безпеки. Зусилля Моне, спрямовані на зміцнення європейської та євроінтеграційної кооперації, були відзначені. У 1966 році Бостонський університет нагородив його премією імені Роберта Шумана. У 1976 році глави урядів країн спільного ринку присвоїли Моне почесний громадянин Європи. У своїх мемуарах в 1976 році він наголошував, що євроінтеграцію слід було розпочати з культури, посилюючи спільну ментальність народів. Моне палко вірив у повномасштабне європейське об'єднання – політичне, військове та економічне. За своєю діяльністю його називають батьком Європи. Європейський Союз визначає Моне одним з 11 ключових батьків-засновників, які відіграли роль у європейському будівництві, поряд з Конрадом Аденауером, Джозефом Бехом, Йоханом Беєном, Вінстоном Черчиллем, Альсі де Гаспері, Вальтер Гальштейн, Сіко Маншолт, Жане Моне, Роберт Шумана, Поль Анрі Спартака і Альтьєро Спінеллі.
Моне був об'єднуючою силою у народженні Європейського Союзу, хоча ніколи не займав виборних чи державних посад. Його філософія найкраще ілюструє його сама відома цитата: «Ми не формуємо коаліцію держав, ми об'єднуємо людей». Ця візія, що поєднує практичну, економічну та гуманістичну мету, стала основою сучасного Європейського Союзу. Надалі, що стосується, власне, нашого модуля Жака Моне «Цифрова трансформація прав, досвід ЄС», розповість викладач нашого модулю Світлана Вадимівна Ясічка. Будь ласка, Світлана Вадимівна.
А, не чутно мене добре?
Так, чутно.
Ну що, трошки поговоримо про наш курс, так званий DiTraRi EU. Це новий освітній курс, що складається з 116 навчальних годин та на навчальний рік, присвячений принципам, які визначають підхід ЄС до цифрової трансформації та забезпечення дотримання прав людини в епоху цифрової технології. А також передбачає проведення додаткових івентів, таких як конференції, воркшопи, відкриті лекції. DiTraRi EU – це інноваційна освітня програма, орієнтована на інтеграцію в цифрову європейську спільноту. Хто ж є ключовими слухачами? Це, по-перше, майбутні поліцейські, діючі поліцейські, зокрема Департамент кіберполіції України, викладачі та студенти вищих навчальних закладів, широка громадськість, включаючи вчителів та учнів старших класів загальноосвітніх шкіл та практикуючі юристи. Програма спрямована на підтримку діалогу між науковим світом, державними службовцями та представниками громадськості, чия діяльність стосується забезпечення прав в цифровому просторі. Яка ж головна мета курсу? Ну, по-перше, це надати знання та компетенції у сфері цифрової трансформації прав ЄС. А цілі, звичайно, для майбутніх поліцейських у сфері кібербезпеки, це курсанти Навчально-наукового інституту номер 4 Харківського національного університету внутрішніх справ, поглибити знання та розвинути компетенції, що були конкурентоспроможними в професії як в Україні, так і в ЄС, вміти використовувати найкращі практики Європейського Союзу. Для викладачів та студентів Харківського національного університету внутрішніх справ активізувати дослідження у сфері захисту прав у цифровому просторі, вивчити досвід Європейського Союзу для його впровадження в Україні, побудувати міцну мережу між академічною спільнотою, університетами, викладачами, курсантами та практиками, звичайно, це поліцейські, юристи, школи, громадськості, зацікавлені в європейських дослідженнях.
З чого складається курс? Курс складається з 116 академічних годин і поділений на розділи та включає наступні аспекти цифрової трансформації прав ЄС. Людина як глобальний суб'єкт права в умовах цифрової трансформації Європейського Союзу, безпечний цифровий простір, який захищає конфіденційність, розширення можливостей дітей в інтернеті в ЄС, принцип солідарності та інклюзивності як одна з основних цифрової трансформації прав Європейського Союзу, участь у цифровому публічному просторі в ЄС, свобода вибору в справедливому та інноваційному цифровому просторі в ЄС, сталий розвиток як принцип цифрової трансформації в Європейському Союзі, ну і, звичайно, цифровізація правосуддя в Європейському Союзі. Окреме питання модулю присвячено проблемам адаптації правового регулювання цифрових прав України до прав Європейського Союзу. В рамках проекту за 2 роки реалізації було проведено науково-практичну конференцію «Цифрова трансформація прав Європейського Союзу та України» в квітні 24 та 25 року, воркшоп для учнів старших класів загальноосвітніх шкіл «Права дітей та молоді в цифровому просторі» в лютому 24 року, відкриті лекції для юристів та поліцейських практиків, цифрові інструменти в судовому процесі в Європейському Союзі, це березні 24 року. Як ж проходитиме курс? По-перше, реалізація курсу буде проходити в нас змішаному форматі. Це очно та дистанційно, з використанням платформ Zoom, а також Moodle, де ви зможете ознайомитися з матеріалами лекційних та семінарських занять. Для комунікації між учасниками та викладачами буде створено робочу групу у Telegram, телеграм-канал та YouTube-канал курсу. Більше інформації про події в рамках курсу, команду проекту, розклад курсу ви зможете знайти на сторінці DiTraRi EU на сайті Університету внутрішніх справ. Реєстрація на курс та опитування щодо організації та імплементації проекту буде здійснюватися за допомогою Google Form. По закінченню курсу та у разі успішного проходження фінального тестування ви отримаєте сертифікати українською та англійськими мовами, що підтверджує отримання знання, уміння та навички в рамках неформальної освіти. Як зареєструватися? Заповніть, будь ласка, коротку Google форму за посиланням, і ми з радістю чекаємо на вас. Курс реалізується командою, викладачами Харківського національного університету внутрішніх справ та іншими вищих навчальних закладів, які є експертами у галузі права та які будуть ділитися своїми знаннями та досвідом реалізації та захисту прав людини ЄС в умовах цифрової трансформації. Про команду проекту більш детально розповість Оксана Григорівна Бортнік. Дякую вам за увагу.
Доброго дня. Я вітаю колеги, вітаю здобувачів вищої освіти на цій презентації. Мені випала честь презентувати нашу команду, і ви вже сьогодні познайомилися з координатором проєкту Олексієм Зайцевим, який є завідувачем кафедри цивільного, трудового та господарського права Харківського національного університету внутрішніх справ. І у межах проєкту Олексій Леонідович буде вам розповідати такі важливі на сьогоднішній день теми, які пов'язані із взаємодією у публічному просторі. Це право на цифрову спадщину, правове регулювання публічних закупівель, цифровий підпис, те, яким чином функціонують державні закупівлі, організуються в Європейському Союзі, і також саме у порівнянні із правовим регулюванням в Україні, і також право на доступ до публічних цифрових сервісів. Ви можете бачити скріни лекцій, які були здійснені протягом 2 років попередніх, і також ми акцентуємо увагу на тому, що заняття проводиться у змішаному форматі, тобто у Zoom і в аудиторіях, якщо є така можливість. Викладач проєкту Святослав Сліпченко, професор кафедри, на якій ми всі працюємо, з науковим досвідом, досвідом в органах внутрішніх справ моїх колег, ви можете ознайомитися в тексті презентації. Я зосереджуся саме на тому, що які теми ми будемо викладати у межах цього проєкту. Святослав Олександрович Сліпченко буде читати лекції, які пов'язані із правами людини у цифровому просторі на початку проєкту. Я Оксана Бортнік, я доцент кафедри цивільного права, трудового господарського права, і моя відповідальність у цьому проєкті пов'язана в першу чергу із тим, щоб розказати про цифровізацію судочинства відповідно до європейських стандартів, які пов'язані саме із забезпеченням верховенства права, з тим, яким чином верховенство права і інклюзія взаємодіють у публічному просторі, які принципи та цілі цифрового судочинства відповідно до стратегій різноманітних інших актів в межах Європейського Союзу. Безумовно, що будемо проводити паралелі із країнами Європейського Союзу та України. Викладач проєкту Олександр Шишка, професор кафедри цивільного, трудового та господарського права. У межах проєкту він читає лекції на наступні теми: це публічні приватні суб'єкти прав у цифровому просторі, право на персональні дані, на конфіденційну комунікацію, на доступ до інтернету, гарантії безпечного цифрового простору для дітей та молоді та відповідальність за шкоду заподіяну використанням штучного інтелекту. Викладач проєкту Олена Піхурець, це доцент кафедри, професор на сьогоднішній день кафедри цивільного, трудового та господарського права. Олена Вікторівна буде читати вам лекції «Право на цифрову освіту», на працю в умовах цифрової трансформації, надійний, різноманітний багатомовний цифровий простір. Дуже актуальна, цікава тема для всіх – це права користувачів онлайн-сервісів, безкоштовні ліцензії та вимоги до комп'ютерних технологій, винаходів і так далі. Наталя Шишка, доцент кафедри цивільного трудового господарського права. Вона буде читати лекції за темами, які пов'язані безпосередньо із штучним інтелектом. Це правове регулювання взаємодії з алгоритмами штучного інтелекту саме за законодавством Європейського Союзу, захист права на персональні дані якраз при використанні ШІ і основні кейси використання алгоритмів і систем штучного інтелекту саме у судовій системі Європейського Союзу. Світлана Єсечко, доцент нашої кафедри, є учасницею багатьох міжнародних проєктів, стипендіаткою Всеєвропейської федерації академії наук, учасниця програм академічної мобільності і з липня 2024 року науковий співробітник Центру інформаційного та інноваційного права в Копенгагенському університеті у Данії. Світлана Вадимівна буде вам читати лекції «Право на інформацію про учасників процедур публічних закупівель», «Прозорість публічних закупівель» та електронні правочини за проведеною процедурою публічної закупівлі. І доцентка кафедри публічного управління, адміністрування та права Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, це запрошений викладач-експерт Олена Черненко. У межах вона також є учасницею багатьох міжнародних проєктів: Горизонт Європа, Digital Europe Program, Центр досконалості Жана Моне в університеті Каразіна, Східноукраїнський центр європейських студій, Європейська інтеграція. Можете ознайомитися, ну, в даному випадку на екрані. І пані Олена буде читати лекції, які пов'язані з демократичними засадами та правовими принципами взагалі цифрової трансформації. Вона буде відкривати наш навчальний курс 23 жовтня саме з цієї лекції. Потім право на приватне життя та його таємницю у цифровому просторі, право бути забутим онлайн, боротьба з кіберзлочинністю, право на свободу вираження поглядів, запобігання цифровій гендерній дискримінації, перетин цифрових прав і екологічної справедливості і соціальний вплив здійснення цифрових прав.
<clears throat> На даний момент ми вам розказали всю необхідну інформацію, яка пов'язана із нашим проєктом. Якщо є якісь запитання, які пов'язані з організацією, ми з радістю вам відповімо. Я думаю, що можна виключити запис, а я скажу декілька слів про те, як легко і зручно, зважаючи на досвід, можна зареєструватися і як буде проходити взаємодія. Ну, декілька слів. Це, по-перше, <clears throat> після